Вітаю вас, мої друзі! Хочу сьогодні вас запросити у світ професій. Знають це добре дітки-малята. У світі професій є дуже багато. Всі вони гарні, всі вони різні, всі для малих і дорослих потрібні. А ви знаєте, що таке професія? Професія – це робота людини, яка вимагає певних знань і умінь. Відгадаємо загадки і дізнаємось про професію. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Хто це, дітки? Вірно, це лікар. Відгадайте наступну загадку. Із пожежами воює, від вогню усе рятує. Хто це, малята? Вірно, це пожежник. У нас цю професію знають усі. Сидить за кермом вантажівки й таксі. Вантаж і людей він по місту розвозить у літню спекоту й зимові морози. Хто це? Вірно, це шофер. Наступна загадка. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Хто це? Вірно, це кухар. Ще одна загадка. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це, діти? Вірно, це перукар. Він усе нам продає, і цукерки, і шоколад, молоко і хліб духм'яний, печиво і мармелад. Хто це? Ну, звісно, це продавець. Ще одна загадка. Хто як квочкає з курчатами, в дитсадочку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає. Так, вихователь. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, коменяр і покривельник носить назву будівельник. Дітки, професій у світі дуже багато. З часом ми дізнаємось про них. А зараз пропоную пограти в гру. Я вам кажу дію, а ви, відповідно до неї, називаєте професію. Лікує хто? Правильно, лікар. Будує хто? Вірно, будівельник. Підстригає хто? Так, перукар. Продає? Вірно, продавець. Виховує? Так, вихователь. Готує?
Вірно, кухар. Гасить? Ну, звісно, пожежник. Прибирає хто? Прибиральниця. Шиє? Так, швачка. Їздить хто? Шофер. Кожен працює так здавна велося, щоб усім людям гарно жилося. Ну а нам час прощатися. До нових зустрічей!